Серед ампельних петуній, що вирощуються з насіння, окремої уваги заслуговує серія «Опера», як на мене. Як показав досвід, ця рослина невибаглива, стресостійка, дуже гарно кущиться, рясно цвіте і квіти в неї діаметром десь п'ять сантиметрів. Вона має достатньо кольорів на будь-який смак. У мене був вже досвід вирощування білої та рожевої опери. Тоді вона мені здалася ні гарною, ні поганою. В ґрунті моя опера росла аж до заморозків. Не знаю, чи такий сезон був вдалий по погоді, чи дійсно ця красуня має генетично хороші якості. Тому я вирішила виростити інші кольори цієї ампельної петунії в цьому сезоні. Це такі кольори, як білий, синій, жовтий, сливовий з жилками, яскраво-рожевий з жилками та бордовий. Мені подобається ця петунія, тому що вона дійсно легка у вирощуванні. Насіння можна придбати від п'яти штук і до тисячі. Головна перевага – це те, що не треба зберігати маточники, слідкувати цілий рік за їх здоров'ям, підживлювати їх, черенкувати безкінечно, підсвічувати з осені, шукати, де розмістити маточники. Пройшло вісім днів з того моменту, як я відсіяла цю петунію. Як бачите, стовідсоткова схожість. Зараз іншу покажу тару. І сама подивлюсь. Тут також стовідсоткова схожість, але у сорта, зараз подивлюсь, рожевого з прожилками є, бачите, проблемки. Нема сили в цих росточків скинути драже. Тому зараз я візьму оприскувач і допоможу розчинити ці важкі дражинки і звільнити сходи. Давайте глянемо ще третю. Брала я по п'ять штук кожного кольору. Тут також сходи є, але якісь слабенькі. Ну, подивимось. Тож, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити відео, де я покажу, як буде зростати ця петунія і як насправді будуть виглядати ці петунії навесні та влітку, і як будуть виглядати ці кольори, дійсно, чи вони будуть вражати, чи нічого особливого в них ми не побачимо. Усього вам найкращого, до зустрічі! Отже, сьогодні двадцята доба, як я висіяла петунію Опера. І зараз дивлюся, що вона розвивається не дуже гарно. Виходить, що зійшла вона стовідсотково вся.
Було там декілька, як ви пам'ятаєте, космонавтів, але драже було знято. Так, і що ми дивимося і бачимо, що фіолетова з прожилками малюсінька-малюсінька зовсім. Ну, зовсім малюсінька. Це просто фіолетова. Три рослинки добрі, а дві щезли. Так. Дивимося, що тут. Значить, біла один, два, три, чотири, більш-менш. І всі п'ять жовті. І дивіться, ось тут всі однаково розвиваються. Ну, може, якщо там одна загинула, то таке. Дивимось тут. Тут у нас рожева з прожилками. Якась така також вона маленька. Бачу, що вона, вона зійшла вся. Ось тут є, якщо видно, стовбур один залишився. Космонавтом він стояв, стояв, ну і загинув. І тут у нас синя. Синя зійшла, як видно, вся, і наче більш-менш розвивається, але тут один такий екземплярчик, якийсь він підозрілий. Наче вже засох чи не засох, ну я не розумію, якогось бурого кольору. І знаєте, що я думаю? Що помилка моя от в цьому разі така, що все ж таки ґрунт я взяла той, що був. Так, це покупний ґрунт, але я не знаю, що це за ґрунт, він в мене давно лежав. І чогось я так злегковажила і вирішила, що ну він же покупний, ну що, що там з ним вже буде такого. І от я взяла його, і в мене ще трошки був добрий ґрунт такий, чи дурпети, чи може класман. І от я так змішала ці два ґрунти і вирішила, що от все буде добре. Але не так сталося, як гадалося. І знаєте, я думаю, що я впевнена в тому, що це не насіння е, винне в тому, що такі, так розвивається петунія. Це точно ґрунт. Тому що, дивіться, от тут, якщо взяти, ну, не буває так, що насіння розвивається неоднаково, ну, якогось кольору одного. І видно, що отут, де була, ну тут вже не видно, але я бачу тут місце, де повинно бути сходи бути, то видно, що тут навіть ґрунт позеленів. Такий якийсь він, наче закисший. І тут розвивається також погано петунія, і він також якийсь такий більш вологий чи чорний, не, не можу зрозуміти. Дивіться, а тут Всі однакові, хоч два різні кольори, але всі однаково розвинулися і розвиваються. Тобто я вважаю, що погано розмішавши ґрунт, тобто я була впевнена, що в одному ґрунті, що в іншому, то, мабуть, так, розмішала, як розмішалось. І, мабуть, де потрапив гарний ґрунт, от вони і розвиваються добре. А оці вже потрапили в поганий ґрунт. Тому я вирішила зараз, хоча я цього і не планувала зовсім, пересадити оці сходи в новий ґрунт. Тому що чекати щось доброго з цього нема сенсу. Вже є тут по два справжніх листочки, і вже які виживуть, такі і виживуть. Але отак от в такому ґрунті її далі тримати нема сенсу. Як кажуть, не мала баба клопоту, зекономила на ґрунті. Не робіть цього ніколи, краще переплатити, чим отак потім жалкувати. А вже після того, як я розпікірую цю малишню, я помірюю кислотність цього ґрунту. І подивлюся, щось там може з кислотністю, щось не те. Для пікіровки я взяла невеличку таку тару, буду всі в одну тару зараз пересаджувати, підпишу, якщо не забуду. І ґрунт тут же в мене дурпета, в ньому я впевнена. Спочатку приблизно порахувала, скільки мені потрібно місця для того, щоб їх розмістити. Буду компактно їх розміщувати, тому що переживуть вони цю пересадку чи ні, ще невідомо. Зазвичай я перед тим, як пікірувати, люблю дуже так пролити землю, наче в болото її так перетворити, а потім так з цього болота тихенько витягувати малишню і пересаджувати її чи пікірувати. Зараз я цього робити не буду, буду брати з сухого ґрунту, він в мене, до речі, сухий. І це я хочу ще вам нагадати, що дивіться, що у петунії будь-якої, чи ампельної, чи ні, повинна бути періодично суха земля. Не допускайте того, щоб петунія постійно знаходилася в мокрому ґрунті. Це буде запобігати хворобам. До речі, ґрунт, в який я пересаджую, також сухий. Я потім, коли вже розміщу сіянці, тоді я вже пролью, для того, щоб гарно до коріння прилипла земля. Ну, звичайно, буду пересаджувати спочатку цю малишню, яка не розвивається. Подивимось заодно на коріння, що там у нас з корінням. Наріжу такий квадратик спочатку. Ех, так жаль обтрушувати. Якби було все добре, то я б не обтрушувала цей ґрунт.
Але треба його струсити максимально. А, що там у нас? О, ще бачите, яке коріння? О, вже два сантиметри коріння. То може ще щось іще і вийде з цього. Ну добре, вже так не буду його сильно трусити. Боже, вони такі малі, що прийшлось взяти пінцет, бо це неможливо. Знаєте що, на ньому така грудка налипла. А, все, відірвалося коріння, вже нічого не буде. Уже... А, ні, не відірвалося. Не відірвалося. Ура, не відірвалося. О, отакий у нас буде екземплярчик. Скоріше його зараз в землю. Беру його за корінчик і зараз затягну туди у отвір. Тихесенько, тихесенько. От. Тихесенько занурюємо його у пухкий ґрунт. Ну, це, бачите, це ювелірна робота, це кошмар. Чого нам не платять як ювелірам? Так, пішли за другим. Знов таки, я не знаю, чи буде видно вам. Спочатку тут розрихлю. Ну, ґрунт, от навіть я відчуваю пінцетом, якийсь такий, знаєте, стопроцентний низинний торф, низинний. Як я його не люблю, це якийсь жах. Беру пінцетик. А знаєте, пінцетиком добре таку малишню виковирювати. Так, виковиряла малишню цю. Знаєте, я, мабуть, не буду його розковирювати далі, а такою грудкою і буду пересаджувати. Може, коріння дійдуть до нормального, ну, розмиється з поливом цей ґрунт, і коріння буде мати доступ до нової почви. Бо якщо я бачу його розковиряю, мені страшно, там нічого не залишиться. А так ще якийсь шанс є на те, що в мене буде петунія фіолетова з прожилками. Знаєте, як в тому мультику? Фіолетова з крапинкою. Так, другий є. Знаєте, навіть не дихаєш, коли <laughs> пересаджуєш таку малишню. Так, тепер знов самі погані беру, це рожеві з прожилками. Raspberry Ice називається сорт, не сорт, а колір. Пінцетом так по колу трошки відгребу ґрунт. І візьму цей колобок і пересаджу. Дивлюсь, тут є вже навіть корінчики такі, отут вилазять малюсінькі.
Отак от його притулю і все. Тут з такими велетнями проблем не буде. Наступний вже пересаджується трохи впевненіше. Уже я більш так розумію, як ґрунт розсипається. Так, трошки його пощипаю. Пінцетом дуже зручно це робити. Ось так. І оцей колобочок, навіть корінчик там теліпається, опускаю в ґрунт. Довелось так сковернути землю, і корінець такий добрий. Бачите, який тілюпається гарний. Хай іде у добру землю. Ось коли я так ґрунт розрихлюю навколо сіянця, от я відчуваю, який він комковатий. Він як взявся отакою, наче глина, такою грудкою. Так, трошки пінцетом общипаю, бо ну прям грудка. Грудка от відчувається така, наче асфальт якийсь. Це голубий колір, синій. І видно, так же ж добре вони зійшли. Я так не могла нарадуватися. І от така халепа. Ось цей сіянець, який добре розвивається і, мабуть, потрапив в добру землю. Дивіться, який в нього корінь. Оце все корінь. Це все корінь. На ньому вже не налипала так земля. Я його дістала, і він зразу отак от і витягнувся. Тобто ніяких грудочок на його корінні не було. Тобто ще раз доводить, що ґрунт – це перш за все успіх у вирощуванні петунії. Отакий корінь у синього кольору. Отже, отак в мене вийшло розпікірувати цю малишню. Зараз її зволожу, але за допомогою клізми і дуже-дуже так обережно. Хочу, щоб ґрунт максимум залишався такий пухкий, щоб не спресовувався. До речі, цей ґрунт оброблений таким спеціальним розчином, який дозволяє волозі, тобто воді, по зовсім сухому торфу одразу просочуватись.
Тобто вода зразу просочується, вона не стоїть. Ви спробуйте звичайний торф висушити, а потім спробувати його полити. Я вам обіцяю, нерви вам гарантовані, бо ця вода буде стояти зверху і вона не буде просочувати ґрунт. А отака добавка до ґрунтів, вона дуже корисна і захищає наші нерви і допомагає рослинам рости. Закутала я також її під плівку, бо рослинки ще досить слабенькі і можуть е, втратити вологу. І в такому вигляді петунія піде в мене під світло на полицю. А зараз я хочу все ж таки перевірити, яка все ж таки кислотність у того ґрунту, де погано розвивалися сходи. Бачимо, що кислотність сім, і це завелика кислотність для петунії. Отже, як ми побачили, що на поганий розвиток петунії вплинуло те, що ґрунт, по-перше, не мав тієї правильної кислотності, яка потрібна для петунії, а також він мав фізично погані якості, він був такий, що не пропускав до коріння повітря. І тому, перш за все, треба звертати увагу на те, в який ґрунт ми сіємо нашу петунію. Маю надію, що в подальшому ми вже такі помилки робити з вами не будемо. Всього найкращого, до зустрічі!